Всім привіт! Вітаю вас на смачній кухні. І сьогодні будемо готувати дуже смачну закуску з перцю чилі з паприки. Ось таких перців. Перець я помила, порізала. Весь секрет в маринаді. І так, починаємо готувати маринад. В баняк я наливаю 300 мл води фільтрованої. В банячок додаю до води я 30 мл оцту, 50 мл олії, 1 столову ложку солі кам'яної без гірки та 4 ложки цукру. 1, 2, 3, 4. Цукор ми даємо для того, бо сам перець чилі, паприка є дуже-дуже гострий, а цукор зменшує ту гостроту і дуже-дуже смачний маринад. Так, включила я вогонь, поставила наш маринад. Маринад має закипіти і будемо бланширувати перець. Його потрібно буде проварити. Багато хто не проварює, а заливає відразу маринадом. Але якщо ви робите на зиму і хочете, щоб воно вам постояло, то краще 3 хвилинки, 3-5 хвилинок пробланширувати. Ще забула сказати, перцю чилі паприки у мене пів кілограма. Таку закуску з перцю чилі я роблю завжди до м'яса. Приходять гості, вона така підгострена, оця паприка виходить дуже-дуже смачно. Так, бачу, маринад у нас вже закипає. Зараз ми будемо викладати нашу паприку бланширувати. Так, паприку я всю виклала, засікаємо час. 5 хвилин і будемо розкладати по чистих стерилізованих баночках. Спробуйте таку закуску, не пошкодуєте. Якби є такий лайфхак, якби ви робите цю закуску і вона вам загостра, відкриваєте баночку, даєте ще ложку цукру і буде супер бомба крутезна. Ось як гарно бланширується наш перець чилі. Так, пройшло 5 хвилин, пора накладати в баночки. Накладаємо перець, не забуваємо залити юшечкою. О. Ось так. Маринад даємо до самого верху.
Ось так. Раз. І закрутили. І наступну баночку. То така смакота. Взимку будете радіти, що зробили по цьому рецепту. З пів кілограма перцю чилі в мене вийшло ось таких 4 баночки. Дуже смачної закрутки закуски з перцю чилі. Готуйте. Всім смачного і па-па!